Всім привіт! От сьогодні маю такий препарат в руках, зав'язь. Складається, ну, в складі його гіберелінові кислоти і натрієві солі для кращого плодоношення томатів і стимулятор зав'язі. Будемо розбавляти. Цей на оприскувач має два літрів, тобто дві пачки чотири грами зав'язі на два літри води. І буде його достатньо, щоб обробити цвіт верхніх кистів. Ось тут, там та сторона. Для цієї теплички. Щоб ви розуміли, тут розмір п'ять на чотирнадцять. Приблизно так кажу. Це дві пачки чотири грами на два літри води препарату зав'язь. Буде достатньо. Низ обробили вже, ще раніше, як почали цвісти тільки. Роботою задоволені. Томати непогано нав'язалися. Ось видно, що низ непогано нав'язаний. Є. І сьогодні будемо обробляти верхушку, а також ті томати, що є на дворі. По цвіту обризгувати чотири грами на два літри води. Далі буде.